Вітаємо в ефірі програма «Спорт дайджест» про перші змагання юних рукопашників, чемпіона з гирьового спорту, хто переміг у цьогорічній динаміаді з міні-футболу та як проводять дозвілля активні хмельничани у спортивних літніх таборах. Далі про усе розлогіше. Хмельницькі богатирі вирушать на Хортицю. Там братимуть участь у чемпіонаті патрульної поліції зі стронгмен. Складуть конкуренцію нашим землякам понад два десятки команд з усієї України. Хмельницьких патрульних представлятимуть інспектори Андрій Самолюк, Ратібор Шустов та торівець Сергій Піманов. Спортсмени виконуватимуть вправи на підняття надважких предметів з урахуванням швидкості та кількості повторень. Далі про іще одного силача, але вже цивільного. У Німеччині добіг кінця чемпіонат Європи з гирьового спорту серед дорослих та юніорів. У складі збірної команди України виступав хмельничанин, майстер спорту України міжнародного класу Квіквінія Полміра у ваговій категорії дев'яносто п'ять кілограмів здобув срібло. Футболістам психологічний тренінг, регбістам та гандболістам спортивна естафета. Вихованці першої ДЮСШ на три тижні стануть олімпійцями. Впродовж червня на базі спортивної школи працюватиме спортивно-оздоровчий табір «Олімп». Тут діти проводять дозвілля просто неба з дев'ятої до п'ятнадцятої, харчуються двічі на день і все безкоштовно. Один день із олімпійцями провела і наша знімальна група. Подільські кажани, стрімкий м'яч, машина смерті. Таку назву командам дали учасники, вихованці спортивного табору «Олімп». Вони та ще три збірних зібрались на штучному мініполі першої ДЮСШ, аби визначити переможця у веселих стартах. Команди-учасниці, кожна у складі десяти чоловік, долають чергове випробування. Це, що на кадрах під назвою «Вправний обруч». Загалом чотири активних завдання і ще одне на ерудицію.
Хто є президентом НОК України?
Може, це Бубка? Сергій Бубка. Да, точно, відмічай.
Командно, жваво і, головне, результативно. Відповіді на запитання у тест-анкеті спортивної вікторини дають учасники подільських кажанів. Усі стосуються олімпійського руху.
Діти організовані, зайняті, і батькам легше, бо діти якби півдня перебувають в нас тут, на території. Ми їх розважаємо, як тільки можемо, проводимо ігри. Для них закуплені багато ігор настольних. Вони, у нас є площадочка, на якій вони грають. Займаємо, як тільки можемо. Вільної годинки не даємо, ні хвилинки, ні годинки.
А в таборі мені дуже подобається. Так само мама не проти, щоб я ходила. Тренер хороший, і ходжу я рік з половиною вже в На регбі.
Поки одні вихованці ДЮСШ брали участь в спортивній естафеті, дванадцятирічні футболісти спілкувались із психологом просто неба. Тема тренінгу – «Шлях до успіху».
Моя мрія стати кращим гравцем світу.
Спортивно-оздоровчий табір «Олімп» на базі ДЮСШ номер один вже традиційно розпочинає свою роботу від старту літа. Цьогоріч безоплатно впродовж трьох тижнів з дев'ятої до п'ятнадцятої тут відпочиватимуть сто вихованців спортшколи. На харчування та дозвілля із міського бюджету передбачили сімдесят тисяч гривень.
Наші найкращі і наймолодші вихованці, ми їх таким чином якби заохочуємо до подальшого спортивного розвитку і робимо їм таке свято спорту і здоров'я.
Попереду на таборян чекають екскурсії та ще кілька естафет, а кожен ранок у вихованців ДЮСШ розпочинається із спортивної руханки. Щодо головного переможця у веселих стартах, то ним стала команда «Стрімкий м'яч». Та подарунки отримали усі учасники змагання. А спортивно-оздоровчий табір «Олімп» поповнився двома комплектами тенісних ракеток та м'ячами. Змагалися та розважалися у перші дні червня. Спортивна підготовча поліцейська школа «Самсон Право» вже традиційно запрошує юних спортсменів на відкритий дитячий кубок з рукопашного бою. Цього року у поєдинках взяло участь більше ста тридцяти наймолодших рукопашників. Найбільше представництво було з Хмельниччини. Не минулося й без гостей. Як діти виборювали свої перші нагороди, бачила наша знімальна група. Їм лише чотири, а вони вже на татамі. Для наймолодших спортсменів відкритий дитячий кубок з рукопашного бою став дебютним змаганням. Та у поєдинках зовсім юні не сходились, демонстрували виключно техніку та кидки. Старші ж діти до тринадцяти років змагалися у дозованому контакті.
Найскладніша версія, тому тут треба продемонструвати як ударну техніку, так і кидкову техніку, а вже вік десь одинадцять-дванадцять років вони е, змагаються за больовий прийом у партері. Тому такі найскладніші і е, не всі е, спортсмени, які займаються бойовими мистецтвами, е, люблять цю версію, бо тут треба продемонструвати витривалість, силу.
Поборотися за медалі на відкритому кубку до Хмельницького приїхали команди Сум, Житомира та Луцька. Клуб «Інсайт» представив на змаганнях збірну із двадцяти дев'яти спортсменів.
Багато із наших учасників сьогодні беруть участь у змаганнях вперше, тому що для них це буде перший досвід і для них це, звичайно, велике свято. Вони вже давно хочуть випробувати свої сили, тренуються.
Ганна – єдина представниця прекрасної статі у своїй команді. Каже, що займається музикою, але рукопашний бій у фаворі.
Тому що тут і удари, і ногами, і руками, і кидки. Я вже багато раз брала е, участь у змаганнях.
І в мене були пер- перші місця, другі і треті.
Семирічний Богдан, вихованець спортшколи «Самсон Право», спробував свої сили у карате і вже рік як займається рукопашним боєм. На відкритому кубку мав два поєдинки, в активі стільки ж перемог. У підсумку перше місце у віковій групі шість-сім років.
Я бився, бився, його, його кинув, і, і мені дали два бали, і я так по, пе, перемо, перемогу отримав. Ну, я дуже люблю боротьбу. Ну, я хочу, що я, я в дорослому житті буду себе захищати.
Традиційно змагання серед дітей самсонівці спільно із обласною федерацією рукопашного бою та самооборони у місті Хмельницькому влаштовують у червні і приурочують їх Дню захисту дітей. Команда «Динамо» Головного управління Нацполіції здобула перемогу в обласних змаганнях «Динаміади двадцять дев'ятнадцять» з міні-футболу. У фіналі поліцейські з рахунком чотири нуль обіграли рятувальників. Третіми стали футболісти з Національної прикордонної академії. Загалом ж у змаганнях брало участь сім команд. В ефірі була програма «Спорт дайджест». Залишайтесь на спортивній хвилі і нехай щастить.